Покликання. Роздуми над Словом Божим на 4 січня. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли й побачили, де він перебував, і залишалися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Пригадаймо, що намір Йоанна – показати життя з Ісусом як початок нового творіння. Тому пролог розпочинається словами «На початку було Слово». Натомість зараз, після прологу, маємо згадку про діяльність Йоанна Предтечі і відразу покликання перших учнів. Розміщаючи саме в такому місці опис покликання, Йоанн прагне показати цю дійсність як фундаментальну в житті людини. Покликання є дуже важливим моментом у житті кожного християнина. Коли вживатиму слово «покликання», то йтиметься не так про покликання до якогось конкретного стану, як про момент у житті людини, коли вона остаточно приймає рішення йти за Господом, незалежно, де саме її Бог поставить. Для апостола Йоанна ця подія була такою важливою, що він навіть запам'ятав годину, о котрій Ісус запросив їх до участі в своєму житті. Вони прийшли й побачили, де він перебував, і залишалися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Покликання перших учнів чудово відображає, чим було учнівство в епоху Нового Завіту.
Ми маємо вже своєрідний стереотип. У нашому мисленні учень – це той, хто ходить до школи, студент ходить до університету чи до академії, де вже слухає відповідних навчань. Після навчання усі повертаються додому, і рідко хто має якісь особисті відносини з учителем чи викладачем. В Галілеї часів Ісуса усе було по-іншому. Коли хтось прагнув бути учнем того чи іншого равві, дуже часто приходив і жив у нього. Наука полягала не так у навчанні якихось умінь, як у прийнятті стилю життя вчителя. Набагато важливіше було те, як учитель живе, ніж будь-які інші навички чи вміння. Коли Господь тебе кличе, то не так для того, щоб навчити тебе різних богословських істин, як для того, щоб дати тобі своє життя, щоб учень жив так, як живе учитель. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.